Новий етап мілітаризації дітей. На тимчасово окупованих територіях запускають програму «Земський тренер». Після земських вчителів і фельдшерів, і поштарів Кремль оголосив про запуск ще одного проекту для тимчасово окупованих територій. Цей проект називається «Земський тренер». Він передбачає залучення тренерів у сільські громади Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Програму почнуть реалізовувати з двадцять шостого року.
У нас сегодня в повестке дня обсуждение вопросов, связанных с развитием программ «Земский учитель», «Земский доктор», «Земский фельдшер», «Работник культуры», «Земский тренер».
На окупованій Луганщині вже з'явилися десятки вакансій для так званих наставників, яким обіцяють чималі виплати за переїзд до двох мільйонів рублів. Формально програма позиціонується як розвиток спорту, але на практиці в неї зовсім інше спрямування. Під фейковим прикриттям фізичного виховання просуваються військово-патріотичні гуртки, заняття зі стрілецької підготовки, технічне навчання, пов'язане з бойовими діями. Частину тренерів формують з учасників війни проти України. Уряд Російської Федерації прямо заявляє, що тренери мають виховувати дітей у традиційних цінностях і готувати їх до служіння батьківщині.